Доброго дня! Мене звуть Анна-Марія, і я хочу поділитися своїми враженнями від використання олії холодного віджиму чорного кмину та гарбуза від українського виробника Craft Oil. Раніше я скептично відносилась до подібних олій, але останнім часом читаю книги про здоров'я завдяки натуральності і випадково натрапила на сторінку в інстаграмі Craft Oil. Спочатку я замовила олію чорного кмину. Вона виготовляється методом холодного віджиму, що дозволяє зберегти всі корисні властивості. Ця олія має насичений пряний аромат і легкий гіркуватий смак. Через час я відчула, як зміцнився мій імунітет і зникли проблеми із травленням. А ще ця олія чудово допомагає при догляді за шкірою. Трошки олії на спонж, і моя шкіра стає чистішою та здоровішою. Далі я скуштувала гарбузову олію. Вона теж отримана методом холодного віджиму. Її смак просто неперевершений. Я додаю її до салатів, супів та навіть до пасти. Ці олії від Craft Oil – справжнє відкриття для мене. Рекомендую їх усім, хто хоче підтримувати своє здоров'я натуральними продуктами. Ви точно відчуєте різницю, адже Craft Oil – це користь в кожній краплі.